І як би нам всім не було болісно, потрібно відкривати правду світу про ці злочини. Правду, яка подекуди схована глибоко в архівах нашої пам'яті. Як у цих конвертах, які ви всі маєте перед собою. Ви бачите чистий лист, так само, як і будь-яка людина, яка проходить повз, може не здатись вам жертвою насильства. Але заглибившись і почувши цю людину, ви побачите. І ми маємо проливати світло на злочини сексуального насильства. Ми маємо допомагати постраждалим повернути їхнє життя. Зло має бути покаране.
Тому максимальний розголос на цьому етапі – це те, що ми маємо робити. В будь-якому випадку жертва – це жертва, і вона ніколи не може бути винна. Тому що, на жаль, все одно в суспільстві існує ця стигма. Ми не маємо давати жертвам навіть шансу сумніватися, що вони будуть прийняті, тому що сприйняття – це перший крок до того, що людина відкриється, що людина буде спокійною, і перший крок для її психологічного відновлення. Кожен з нас може почути таку історію, і кожен з нас має правильно на неї реагувати. Не агресивно, не піддавати сумніву, не відсторонятися, не жахатися цих історій, намагатися якомога більше постраждалих привести до спеціалістів, які їм можуть допомогти.
Це не тільки про справедливість, це не тільки про правосуддя, це про відновлення цієї людини в нормальному житті. І тільки комплексний підхід і наша співпраця може це забезпечити. Дякую.